Пам'ятний знак жертвам сталінських репресій відкрили у Диканьці. На стелі викарбувано 19 імен місцевих жителів. Більшість із них були членами Української партії соціалістів-революціонерів. Усіх їх розстріляли 9 травня 1938 року. Це лише друга громада в області, яка встановила такий пам'ятник, зауважив на урочистому відкритті перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
На жаль, не лише в області, навіть в Полтаві, там, де масові поховання, немає пам'яток, на жаль. Лише декілька громад. І от добре Диканці.
Він підкреслив важливість громадської ініціативи та залученості депутатського корпусу до організації заходів національної пам'яті, особливо зараз, коли українське суспільство проходить важкі випробування.
Це завдяки, перш за все, вашим зусиллям, праці і вашому бажанню. Я думаю, що тут у кожного є близькі, рідні, прадіди, прабабусі, які постраждали від радянської влади фактично, чи то за національною ознакою, чи то за професійною ознакою, чи то просто за свої вільні думки. І ну, ми ще молода держава, державність в новітній історії, ми молода країна. І я думаю, що ну, у нас ще все попереду, і переоцінка історичного минулого і можливих напрямків розвитку. Ну, на жаль, 100 років останні, на жаль, такі. Вони трагічні. І ще я подумав, що якби такі пам'ятки відкривались, можливо, трохи раніше, і про них дізнавались більше коло людей, то, можливо, коли на тимчасово окупованих територіях у нас би було менше зрадників, у нас би було менше осіб, які коригували, наводили вогонь на житлові будинки, на торгові центри. Тому що, на жаль, знову ж таки, на жаль, ну от мер Куп'янська, наприклад, він зібрав підлеглих і каже, ми будемо сприймати цю владу нову російську. І він, скажімо так, намагався підпорядкувати колектив під нові порядки. Знайшлися люди, які сказали ні.
На жаль, були випадки, коли 80-90% підрозділу поліції складали присягу вже Російській Федерації. І це в нашій історії. І ці люди, вони зрадили не лише народ України, вони в тому числі зрадили свої історії, своїм родичам, які загинули. Можливо, вони навіть їх і не знали. Тому я думаю, що оці трагічні історії, їх треба перш за все знати, їх треба досліджувати, їх треба вивчати і не лише ставити пам'ятники, а в тому числі виховувати покоління. От я вважаю, що треба виховувати покоління, виховувати нашу молодь, тому що ми прагнемо, і кожен намагається зробити, щоб було світле майбутнє. Але світле майбутнє може бути, якщо є майбутнє країни, майбутнє молоді і майбутнє у поколінь, які розвивають цю країну. Тому у мене такі, принаймні, думки виникли. Тому я ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до цього. Особливо приємно було чути, що люди відмовлялись від якоїсь там матеріальної винагороди.
Ініціатором відкриття пам'ятного знаку став краєзнавець Григорій Титаренко. Він тривалий час досліджував цю трагічну сторінку історії Полтавщини. Також він став одним із організаторів виготовлення і встановлення стели. Краєзнавець розповів, автором цього пам'ятника став полтавський скульптор Микола Посполітак.
Я перед цим похоронив одного краєзнавця диканського, і я вивчав його архіви. Це був перший поштовх. Потім я ці архіви вже оцифрував, а паперову передав в Диканський музей. Це було в 16-му році, а в 17-му році я вже тут озвучив, що має постати пам'ятник цей. Якось швидко відгукнулися родичі, ми зібрали якісь кошти і почалася робота. Тоді ще при здоров'ї був скульптор Посполітак Микола Корнієвич. От, і це його останній проєкт, як я вже говорив. От, проєкт дуже вдалий. Тут багато кого дратує, що є елементи зірки, але зірка вгризається, зірка вбиває, а над зіркою тюремна решітка. Як сказав Микола Іванович Степаненко, коли він побачив, у мене в ескізному варіанті побачив цей пам'ятник, він сказав, я кращої декомунізації ще не бачив. Це були прогресивні люди, диканські, це, як тут уже говорилось, члени партії есерів, просвітяни, церковні діячі. Те, що їх об'явили такою групою, яка Яка добивається повалення радянської влади. Я думаю, можливо, це перебільшення, але вибрали кращих. Вибрали кращих, активних, які не мовчали, які мали щось і могли, і мали щось сказати.
Церемонію освячення стели провів митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір. У своїй промові він зазначив, що пам'ятний знак відкрили символічно у неділю всіх святих землі української.
Коли ми вшановуємо всіх святих нашої української землі і вшановуємо убієнних мучеників за віру, за істину.
А серед зазначених на стелі імен є священики Української автокефальної церкви.
Дуже доречний день церковної пам'яті, коли ми вшановуємо всіх святих нашої української землі і вшановуємо убієнних мучеників за віру, за істину, які розділяли не тільки віру православну як своє життєве кредо, але відстоювали і нашу державну незалежність. Боротьба наша триває, і сьогодні ті ж самі вороги, ті ж самі методи, та ж сама мета – вбити або швидко, або поволі, ув'язнивши в гулазі. Цей пам'ятник дуже добре виражає суть цієї російсько-радянської системи, яка перетворила всю країну на гулаг. І сьогодні Московія – це такий собі гулаг, це люди, які виросли в цих умовах гулагу. І радянська людина – це, мені сподобалося це визначення, я вважаю, що воно відображає дуже наближене до реальності. Радянська людина, яку виховав оцей гулаг радянський, це людина, яка думає одне, говорить те, що потрібно, голосує так, як потрібно, там на якихось партійних зборах тоді, а робить все для того, щоб просто вижити. Тобто людина абсолютно зламана, абсолютно, яка не готова якось обстоювати правду, яка не готова виражати свою думку, не готова якось діяти і впливати на ситуацію. Це радянська людина. Це в великій мірі і те населення, яке сьогодні намагається нас знищити. От воно так само мислить. І де з'являється Росія, там з'являється гулаг. От вся історія Росії – це репресії, вбивства, знущання і відсутність свободи. Тому пам'ять про людей, які намагалися вже в умовах, вже 38-й рік, це вже якась третя хвиля репресій, тому що перша хвиля пройшла в 20-х роках, потім 34-й рік, коли арештовували, 37-й рік, коли вже пластами знімали якби людей за професією там, чи за національністю, боролися там з усіма, то будь-хто, хто там за національністю поляк чи якийсь інший, там був польський шпіон і так далі. Ну, але зрозуміло, що найбільший ворог для цієї сталінської Більшовицької російської системи, це були українські націоналісти, петлюрівці, ну будь-хто, хто балакав українською мовою, хто якось мислив в категоріях державності, зрозуміло, що був ворог. Тому вічна пам'ять цим людям. Я дякую пану Григорію Титаренку за його титанічну роботу, яку він провадить, щоб відроджувати пам'ять.
Партизансько-повстанський рух на Полтавщині тривалий час досліджував місцевий краєзнавець Олекса Пугач. Він зазначив, що історії властиво повторюватися, і нині сотні українців гинуть за мирне майбутнє своїх нащадків.
Тоді цей рух повстанський називали політбандитизм. Значить, доступ в архіви СБУ, тут тоді було КГБ, були заборонені. Допускали тільки істориків, і то з дозволу обкома партії і, відповідно, КГБ. Значить, і я пішов іншим шляхом. Я пішов і став спілкуватись з сучасниками і свідками тих подій. І от пам'ятаю розмову в одному селі з одним дідусем. Каже, запросили мене восені 1920 року, запросили мене в сільраду. Приходжу я, а там сидить Кацапчук, чекіст. І як накинувся на мене. Где твой сын? Куда он ушел? А я відповідаю, ну куди ушов? Начитався Тараса Шевченка та й пішов в бандити. Якщо знайдете, скажете мені. Я з ним поговорю. Оце така була розмова. Тобто дід підсолодив оце чекістську таку тенденцію, що це всі бандити. Але фактично він же мудро сказав, що начитався Тараса Шевченка і став свідомим українцем, пішов в повстанці. Воював за що? За вільну, незалежну нашу Україну. Ну, відповідно, я багато, багато зібрав матеріалу, і коли Україна стала самостійною, незалежною, уже в 92-му році я пішов в архів СБУ, став досліджувати справу на атамана Гонту. Був такий атаман Гонта в Лохвицькому повіті, він сам родом із селища Чорнухи. Це батьківщина філософа нашого українського Григорія Сковороди.
Представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар наголосив на відкритті, що зараз як ніколи актуально увічнювати пам'ять жертв репресій комуністичного режиму, адже це ще одне нагадування, на що здатна російська влада в своєму бажанні панувати в Україні.
Вшанування жертв політичних репресій. До нього було внесено 5 років тому фундаментальні зміни і щодо воїнів повстанчої армії, і щодо підпільних, і щодо соціального захисту жертв політичних репресій. І мені здається, що за ці три... Ще в 1992 році було прийнято закон України про Вшанування жертв політичних репресій. До нього було внесено 5 років тому фундаментальні зміни і щодо воїнів Української повстанчої армії, і щодо підпільних груп, і щодо соціального захисту жертв політичних репресій. І мені здається, що за ці 30 років українська нація пройшла шлях оцього спільного погляду на ХХ століття. А ХХ століття – це було не лише століття репресій і голодоморів, але й століття постійної безперервної боротьби за незалежність України. Звичайно, ми говоримо, що Сталін – це пік репресій, але ясно, що ми вшановуємо всіх у цьому законі, всіх знищених, закатованих українців з 1917 по 91 рік. І ідея, коли мали б бути вшановані всі, які встановлені, наприклад, на базі архівів СБУ, а на Полтавщині проведено колосальну роботу, бо видано 3 томи серії книг «Реабілітовані історії», де зафіксовано всі прізвища за даними Полтавського обласного галузевого архіву Служби безпеки. І ідея, щоб спорудити пам'ятний знак, а тут, скажімо, Диканський краєзнавчий музей теж працював із цим архівом, і встановлено прізвища земляків дуже багатьох. Я розумію, що не всіх, і це взагалі неможливо. Це нормальна ідея, і, скажімо, можливо, вона буде реалізована вже в кількох громадах, де ми спільно напрацювали програми розвитку національної пам'яті. Скажімо, в Новоселівській громаді вирішили піти таким шляхом, виокремити із цієї книги полеглих земляків, розстріляних, і увічнити їх у пам'ятнику, ці прізвища. Скільки б цих прізвищ не було. Але особливість цього пам'ятника, вона, я прошу, щоб диканчани це зрозуміли, вона підкреслює інше, вона підкреслює наш український опір цьому російсько-комуністичному режиму. Звичайно, це справа науковців встановити, чи ця група Майера була організаційно оформлена як підпільна група, чи це була вигадка тих НКВДистів, які, мали подати на гора якийсь план, як писав ще Ленін, чим більше священників ми розстріляємо, тим лучше. Пряма цитата. Це справа дослідників, але оці всі люди, які на цьому знаку, це ж люди, які чинили опір. На початку ХХ століття ми знаємо, що наш земляк Симон Петлюра видав указ про автокефалію Української православної церкви. І це був шлях довжиною понад 100 років, коли Україна отримала томос про автокефалію. Ці люди наближали, ціною свого життя наближали цю історичну мить. І тут серед нас не дарма митрополит Федір, тому що він представляє єдину канонічну православну церкву. Немає в нас УПЦ Московського патріархату. Це ворожа секта, яка працює на Москву, філія ФСБ. Тут люди, вчителі української мови, які сприяли українізації, тоді намагалися в період українського відродження сприяти українізації навчальних закладів Диканьки. Тут діячі товариства «Просвіта», організації, яка на той час була найбільшою культурологічною організацією, яка дбала про національне відродження, більшість діячів якої пішли в Українську Центральну Раду, перший наш передпарламент. І тут серед цих розстріляних і діячі товариства «Просвіта» початку ХХ століття в Диканьці. І сама приналежність навіть до товариства «Просвіта», розумієте, це теж був, ну, частинка цього духовного опору українців Москві. І от саме в цьому цінність цього пам'ятника, тому що оця група Майера, як її там назвали в документах спецслужб Совєтського Союзу, це ті люди, кращі, одні з кращих людей Диканського краю, які не побоялись чинити опір і які за це поплатились своїм життям, які були розстріляні. То от у цьому особливість цього пам'ятника. Ось чому важливо було виокремити це і створити цим людям створити окремий монумент.
На церемонії урочистого відкриття пам'ятного знаку був присутній і онук розстріляного диканця, мешканець Кропивницького Віктор Маяр.
Це люди, які були послідовниками наших борців за волю України і попередниками сучасних боїв. Я онук Майера Григорія Яковича. Я сам диканчанин, родився в Диканці і хочу, щоб Диканька виглядала достойно на фоні України.
Тепер у Диканському парку Конституції біля дуба Івана Мазепи є місце, де кожен може уклонитися пам'яті тих, які загинули за незалежність України.